Вітаю, друзі, на телеканалі D1 в ефірі «Час блогера», проєкт, де ми спілкуємось з успішними людьми різних професій та різного покликання. На цей раз у студії працює Маргарита Сопільняк, адже постійна ведуча програми «Час блогера» Маргарита Кузьменко знаходиться у відрядженні і готує для вас нові матеріали. Отже, ми починаємо, і з нами на зв'язку Ірина Бойко, б'юті-блогер і екс-візажист. Пані Ірино, вітаємо вас. Добрий день і дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Отже, давайте знайомитись ближче. Ми знаємо, що ви б'юті-блогер і екс-візажист. Розкажіть детальніше, про що розповідаєте у своєму блозі.
Зараз я розповідаю про те, як б'юті-баночки, які ви бачите кожного дня на полицях, використовувати вдома, як зробити це легко і просто для того, щоб у вас викликало тільки позитивні емоції, без лишніх недоліків.
До речі, скільки років ви присвятили макіяжу і взагалі де навчалися?
Я з 17 років практикую макіяж, зараз мені 29, більше 10 років повноцінної роботи з клієнтами. Навчалась спочатку в Чернівцях, я родом з Чернівців, в Києві це відомі академії як «Руки-ножниці», Наталія Найда, Анна Кравченко, з Одеси Альона Антонова, також Анастасія Макалендра, дуже відомі візажисти України, а також їздила і на майстер-класи за кордон до візажиста Кім Кардаш'ян. І взагалі об'їздила найтоповіші майстер-класи і презентації, які тільки були в Україні.
Ну, це круто, такі <laughs> відомі дуже спеціалісти, таке круте навчання. І ми розуміємо, що 10 років – це дуже велика цифра, і ви за цей час, напевно, змогли відслідкувати, як змінився саме макіяж, яка еволюція так сталася у цій б'юті-сфері. Як змінилися, власне, техніки у макіяжах?
Ви знаєте, зараз все змінилось до того, що макіяж – це не спосіб самовираження, це спосіб релаксу, тому що в б'юті-рутині, в наших умовах дівчата відпочивають, дівчата набираються сил і ресурсу. Колись це було все-таки про технічну історію, що має бути чітка графіка, стрілка, різні техніки. Зараз макіяж став набагато комфортніший і ідеальний макіяж такий, з яким вам комфортно. Не потрібно нічого придумувати. Якщо ви щаслива, коли дивитесь у дзеркало на себе, цього достатньо.
А, до речі, от зараз можна побачити, що у соцмережах, так, зокрема в Instagram, дуже багато з'являється б'юті-блогерів нових, які також спостерігають за сучасними якимись хвилями, так, у б'юті-сфері, у макіяжах. Чи помічаєте ви от своїм вже професійним оком, які найчастіше помилки або стереотипи допускають новачки у цій сфері?
Так, найбільша помилка – це думати про когось і копіювати когось. Завжди пам'ятайте, що ви унікальна, такої, як ви, більше не існує, якщо ви візажист, і до вас потягнуться люди не на вашу техніку, не на ваші знання, а на вашу енергію. Тому чим більше ви хочете віддавати користі іншим, тим більше люди захочуть до вас потягнутися.
От ви говорили, що найсучасніший і найкрутіший макіяж – це той, коли ми відчуваємо себе щасливою, так, гарною з цим макіяжем. Але все ж таки, якщо казати про техніку, яку сьогодні техніку можна вважати більш сучасною, можливо, більш універсальною? Ну, ми відходимо, я так розумію, від якихось таких строгих ліній у макіяжі, можливо, все більш таке легке, пудрове. От розкажіть про це, будь ласка.
В Тіктоці набирає тенденцію макіяж Clean Skin, називається, це чиста шкіра. У вас має бути доглянута шкіра, сяюча. Здорова шкіра відображає 70% світла, тому зараз дуже популярний макіяж, де все світиться, все блистить. І при тому це дуже легкі текстури, які непомітні в кадрі, які непомітні на фотографії. Осінню обирають все ж таки більше рідкі текстури, тому що пасмурна погода, вона підкреслює всю сухість, яка є на обличчі, отоплення це також доповнює. А якщо ви обираєте сухий хайлайтер, тональний крем, який має світло відображаючі частинки, це буде дуже гарно виглядати в будь-яку погоду і омолоджувати вас. І так, чіткі лінії вони додають віку. Тому все розтушовуємо, брови, стрілки, коричневі відтінки. Чорний колір також додає віку. Якщо ви любите чорну стрілку, спробуйте темно-коричневий гелевий олівець. Він завжди буде молодіше виглядати і легше наноситись.
До речі, якщо казати за зимовий період, які текстури краще обирати взимку, коли температура вже, ну так, за мінус? <laughs>
Все-таки більше акцент робити на догляді. Правильний догляд, він зробить 70% вашого макіяжу. Якщо у вас не вистачає зволоження, любий тон, тональний крем і текстури, які би ви не обрали, буде поглинатися шкірою і зовні будуть такі небажані плями. Тому обирайте правильного косметолога, зволожуйте максимально шкіру, пийте воду і, незважаючи на тональні ваші засоби, все буде класно.
До речі, це дуже слушна порада, адже іноді ми забуваємо справді про догляд, тому що вважаємо, ну, якщо гарний макіяж, то все, це вже 100% залог успіху, так, як то кажуть. Але дуже важливо починати там з того ж крему і дуже багато таких засобів, справді. Ну і окрім мейкапу, ми знаємо, що ви навчалися також перукарському мистецтву. Що опанували у цій сфері?
Я проходила базові перукарські курси від А до Я, а, на жаль, в мене почалася алергія на фарби. І з великої колористики я перейшла в малу колористику. Тоді активно розвивалася бровна індустрія, і в Чернівцях я перша вела таке значення, як Бровдей. І це не було шаленого значення, і таку велику любов до колористики волосся я перенесла до колористики в бровах. Я дуже любила укладатися сама, і зараз нарешті я знайшла, як це транслювати і передавати іншим завдяки стайлеру. Я роблю дуже багато зачісок на стайлер, його тестую в різних варіантах, і ще мої тестування не закінчились. Тому моє перукарство, напевно, перейшло в те, що я допомагаю людям опанувати Dyson, опанувати стайлер і підкреслити красу їхнього волосся вдома самостійно.
Ну, сьогодні, до речі, існує дуже велика кількість різних стайлерів для укладання волосся, для зачісок безпосередньо. І до того ж їх вартість також дуже варіюється. Іноді нам пропонують за смішні гроші, наче надсучасний стайлер, але мені здається, що незрозуміло, який там буде вплив потім на волосся. Тому от як обрати гарний стайлер, який не зашкодить? На що звертати увагу, можливо?
Я раджу все-таки обирати відомі, потужні фірми, які вже давно себе заявили, про які ви чули відгуки не тільки з реклами, а й від своїх знайомих, які вже користувалися. І бажано обирати фірму, яка спеціалізується дуже вузько на техніці для волосся. Тому що якщо, наприклад, є фірми, які випускають і телевізори, і стайлери, вони не стільки уваги не приділяють якості цього стайлеру. Тому стайлер найпопулярніший Dyson, я рекомендую всім. Не всім він підходить, я про це також розповідаю, що тому я робила тест-драйви для того, щоб дівчата зрозуміли, чи він підходить, чи ні. Але якщо обирати між стайлером і підробкою на стайлер, так, є дуже багато підробок, тоді краще купити абонемент до класного перукаря і відвідувати зачіски професіонала з професійними продуктами, тоді ви не перепалите волосся, у вас буде класна укладка і хороший результат.
Тобто ви радите краще обирати вузьконаправлені фірми, які займаються безпосередньо засобами для волосся. Якщо це волосся, то вже окремо <laughs> волосся, а не ті фірми, які різними техніками, так, побутовими. Ну, ми бачимо і чуємо, що дуже багато різних порад ви даєте і в Instagram, так, своїм підписникам, і з нами сьогодні ділитесь. Чи проводите певні заходи, можливо, лекції для дівчат офлайн, або все ж таки це у режимі блогу сьогодні?
Сьогодні це в режимі блогу і онлайн-зустрічі, ось так в телефонному зв'язку. По-перше, це зручно, і дівчина сама може вдома все зробити, я тільки її направляю, вона сама відчуває всі рухи, як і куди її робити. І результати є, вони вражають, і дівчата кажуть: вау, у мене такої укладки не було. Офлайн, на жаль, я ще не знайшла комфортного для мене місця в Києві, в Чернівцях це було. А зараз в Києві будемо робити такі корпоративні зустрічі, зараз перед Новим роком, де багато дівчат, будемо робити корпоративні зустрічі, на яких ми будемо розбирати косметички, і я дам такі маленькі шпаргалки по догляду за волоссям і укладкою для волосся.
Тобто плани вже є. Чудово. Бажаємо вам у цьому успіхів. А як, на вашу думку, сьогодні розвивається б'юті-індустрія в Україні? Що б могли сказати, як могли б оцінити, можливо, з вашої точки зору?
Б'юті-індустрія розвивається дуже швидко, і так як зараз ми перейшли з рівня послуг, б'юті-індустрія – це вже не тільки сфера послуг, це сфера ментального здоров'я. І чим більше дівчата хочуть про себе дбати, піклуватися, тим краще їм стає. Тому я все-таки раджу не звертати сильну увагу на техніки, да, а на те, як людина це відображає. І чим більше користі б'юті-майстри можуть принести різним дівчатам, тим краще буде. Тому все-таки робити акцент на обслуговуванні і на якісті послуг.
От, до речі, за ментальне здоров'я я повністю погоджуюсь, адже деякі вважають, що можна там зекономити, щось не зробити з собою, так, на якихось там послугах зекономити, щось пропустити, щось, можливо, колись там відкладу, потім зроблю. От наскільки, на вашу думку, важливо бачити своє відображення у дзеркалі і справді закохуватись? Наскільки це важливо саме для ментального здоров'я, справді?
Ну, як кажуть, полюби ближнього як самого себе, тому в першу чергу потрібно себе полюбити, поважати. І якщо вам погано, то в першу чергу думати про себе, не в когось шукати причину, а в собі. І чим більше вам хочеться, тим більше потрібно виконувати свої бажання. Спочатку це будуть такі дуже базові побутові, це, наприклад, макіяж, укладка. Потім, можливо, вам захочеться звернутися за допомогою до психолога і поговорити про це. Все починається з себе і все починається по чуть-чуть. Маленькими кроками ви дійдете до тієї прекрасної версії себе, яка вас буде радувати не тільки після макіяжу укладки, а і без неї, і ви зможете досягти того ефекту вау, який вам хочеться.
Чудово. Отже, дбаємо про себе, і світ навколо нас буде ставати краще і <laughs> світліше, яскравіше. Ми знаємо, що окрім б'юті-сфери ви мама. Як вдається поєднувати і виховання дитини, і свій блог?
Коли є садочок і наші прекрасні бабусі і дідусі, то вдається. Коли немає, то не вдається. Я приймаю всі обставини, як вони є, і тому не для мене дитина на першому місці, сім'я на першому місці. Коли в мене є час на реалізацію, я це роблю. Коли немає, я це приймаю з вдячністю за те, що в мене зараз є, і чекаю часу для блогу. Ось так.
Цікаво, як сім'я підтримує, до речі, вашу ідею, ваш блог, чи підтримує, чи, можливо, долучається у зйомках, наприклад?
Ні, в нас кардинально різні сфери діяльності, тому мій блог – це тільки моя територія, і я туди нікого не пускаю. Можливо, син <laughs> скоро захоче там познімати мене, коли виросте. Це я від цього і не відмовлюсь, звичайно. Але всі підтримують, вірять в мене, і цього мені достатньо.
Чудово. Які для вас головні принципи або правила у вихованні дитини?
Головні принципи в сім'ї – це повага і любов. І, напевно, відчуття особистих кордонів. Я вважаю, що це головна запорука успішної і люблячої сім'ї.
Угу. І це по відношенню, я так розумію, не лише до дорослих, так, до близьких, але й до дітей, щоб у кожного була своя. Угу. А стосовно вашого блогу, ми розуміємо так, що сьогодні от ми проговорили, що справді б'юті-індустрія розвивається дуже активно, і сьогодні є така певна конкуренція вже в Instagram, тому що багато блогерів, багато вони різні теми так піднімають. Чи відчуваєте, можливо, певні складнощі сьогодні у веденні блогу, або, можливо, порадити, як утримувати свою аудиторію?
А я про це не думаю. Я цей період з конкуренцією пройшла ще на етапі чемпіонатів по макіяжу, і я розумію, що це тільки конкуренція може бути з самою собою. Зараз найбільше інформації я черпаю від своїх друзів, у нас коло дуже таких проактивних жінок, і вони дають мені натхнення, вони мені розказують, вони мені дають ідеї, про що говорити далі. І я не знаю, чи це добре, чи не добре, але я не рахую, я не слідкую за конкурентами. Я стараюсь, щоб моє бачення і мої натхнення для подальшої реалізації були тільки моїми, а не скопійованими, і не робити, щоб комусь щось доказати. Ось так. Коли я починаю доказувати, це не має тієї енергії і того потужного вистрілу, як це буває, коли я роблю щиро, на емоціях і з бажанням транслювати те, якою я є.
До речі, з огляду на ваш 10-річний досвід і з візажем, так, у мейкапі, і з перукарською справою загалом, і з веденням блогу, яку пораду головну хотіли б дати сьогодні б'юті-майстрам?
Не дивитися на конкурентів. Це раз. По-друге, постійно працювати, тому що тільки практика, постійне повторення одного і того самого дають результат. І шукати натхнення скрізь. Це не тільки може бути макіяж і перукарське мистецтво, це можуть бути і курси кондитера, які також надихають, які переключають. Нам потрібно постійно бути в ресурсі і відпочивати для того, щоб не було вигорання і щоб завжди було бажання рухатись вперед. І шукати різні сфери, які можуть надихати і рухати.
До речі, а що вас надихає? Як ви відволікаєтесь від основної роботи?
А зараз мене надихає природа, я дуже люблю гуляти, і чим більше я гуляю на природі, чим більше лісу, полів і широкої місцевості, тим краще мені стає. І аудіокниги. Я люблю художню літературу, і поки я гуляю, я слухаю і переношу в цей світ казки, я її називаю.
Клас, це чудово, дуже вам дякуємо. Наостанок побажайте, будь ласка, щось приємне українцям і будемо завершувати наш діалог.
Як каже мій косметолог, будьте красивими і тільки миру, і щоб наше небо стало чистим.
Дуже вам дякуємо, пані Ірино. Ми також вам бажаємо миру і перемоги. Я нагадаю, що з нами була Ірина Бойко, б'юті-блогер та ексвізажист. В ефірі був проєкт «Час блогера». На цьому ми прощаємось. Бажаю вам гарного дня і наснаги. Слава Україні!